Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Сьогодні у нас на комісію винесено одне питання про звернення Ананьївської міської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Юлія Грицько.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
До вашої уваги проект рішення про звернення Ананьївської міської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Пропонується зазначеним проектом схвалити звернення Ананьївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доручити Ананьївському міському голові підписати дане звернення та направити дане звернення до Президента України та Верховної Ради України. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, це...
Юлія Сергіївна, я вибачаюся, ви хочете все зачитати?
Нет, конечно.
Ага.
Ми, ми, в принципі, його, це, це звернення
Ми ж його бачимо, то ми теж його читаємо.
Да.
почитали, ознайомились, можемо ставити на голосування.
Е, пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались. Дякуємо, Юлія Сергіївна.
Юлія Олександрівна.
Ой, Олександр, я вибачаюся.
Я Олександрівна, я
На цьому роботу сесії.
Ви проголосували?
Да.
Конечно.
Поіменно?
А надо до мене? Петро Петрович Урсул?
Конечно, за.
За. Резник Людмила Васильівна? За. Богуславський за. Дякую. Роботу комісії вважати закритою.